Падіння аварійних дерев у Полтаві, яку компенсацію спрямували потерпілим і в якому вони стані.
Тяжка поєднана травма. Дитина знаходиться в медикаментозному сні.
Перейменування вулиць четвертої черги, як подати пропозицію у Полтавській громаді.
Будь-який житель нашої громади може подати свою пропозицію, але головне з обґрунтуванням.
У Полтаві змінюють роботу світлофорів через затори. Де саме?
Приходиться іноді раніше виїжджати, тому що розумієш, що можеш не встигнути із-за цієї затори.
В обласному центрі відкрили першу в Україні С Т О вільних. Кому допомагають?
Ми готові взяти ветеранів на навчання, навіть якщо вони без досвіду, але в них є бажання.
Дивився я телевізор, чую грохот. Відкрив двері, дивлюся, а дерево торчить сюди.
У кімнаті в будинку Олексія Власова пробита стеля, а на підлозі купи штукатурки. На дах цього дому та ще двох будівель в ніч з сьомого на восьме жовтня впало дерево.
І міський голова приходила, учора цілий день тут була. Вчора ж тут три машини вивозили це, от це дерево. Там воно дерево страшенне було. Там вже скільки заявлень писали, щоб його спиляли. Оце заїхали три огромних машини і все попиляли, повбирали. Були в міськвиконкомі, подали заяви там, взяли документи всі. У нас копії там, ну, на домовласність і другі там.
Шістьом жителям пошкодженого будинку під час засідання виконавчого комітету Полтавської міськради вирішили спрямувати по десять тисяч гривень. Ще п'ятдесят тисяч матеріальної допомоги спрямували жінці, яку травмувало дерево на літньому майданчику кафе. Її сьомого жовтня доставили в обласну лікарню. Там зробили операцію і вивели з шокового стану, говорить заввідділення закладу Валентин Білий.
Поєднана травма і черепно-мозкова, і спінальна. І явища спінального шоку були. Зараз вона із цього шоку виведена, і тому подальше проводиться інтенсивна терапія і оперативне втручання. Було вирішено проводити вже операцію нейрохірургічного профілю.
Ще один такий випадок трапився на зупинці. Так травмувався дванадцятирічний син Алли Хижняк Ілля.
Це було в суботу вже ближе до обіду. А я з ним спілкувалась десь за півгодинки до цієї ситуації. Він був на тренуванні з футболу. З тренування він їхав додому. Він дійшов до, до зупинки на Южному і туди хотів поїхати автобусом доїхати до Кінечної. Сказали, що Ілля в больниці, що погане состояние.
Дитина була доставлена в наш лікувальний заклад сьомого жовтня дванадцята нуль п'ять, минуючи приймальне відділення, відразу відділення інтенсивної терапії, вкрай тяжкому стані. дев'ятого жовтня на одинадцяту двадцять п'ять. Стан залишається, він стабілізувався, але стан залишається тяжкий. Тяжка поєднана травма. Дитина знаходиться в медикаментозному сні.
По хлопчику ми ведемо в плані комунікацію з родиною, як їм зручніше. Було два варіанти. Перший – це допомога на близьких, які зареєстровані відповідно в нашій територіальній громаді, або ж це субвенція в територіальну громаду, в якій приписаний хлопчик.
У міській раді дев'ятого жовтня провели нараду щодо аварійних дерев, під час якої вирішили створити їх електронний реєстр, зокрема аварійних.
Це не скрізь падіння дерев, десь де були відчахнуті гілки. Тобто, але ці тринадцять місць, локацій потребували включення комунальних служб, розпилу відповідних дерев, гілок, прибирання території, вивозу відповідного матеріалу, який лишився після цього. Така ситуація в нас склалася вже не за цей сезон, не за один рік і не за два роки в тому числі. Тема аварійних дерев піднімалася неодноразово, має свої нюанси, які сьогодні треба обговорити, але точно треба починати діяти. І, на жаль, на жаль, я скажу, це от вже після ось таких подій.
Як розповів заступник міського голови Володимир Чередниченко, нині у громаді від півтори до двох тисяч аварійних дерев. Згідно з чинним законодавством, усі вони мають бути ліквідовані. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Проспект Першотравневий у середмісті Полтави – один із тих, які мають перейменувати у рамках четвертої черги зміни топонімів у громаді. Викладачі та студенти Полтавської політехніки пропонуватимуть назвати проспект Університетським, каже професор закладу Андрій Конюк.
Логіка проста. Немає нічого комуністичного, немає нічого того, що могло би прив'язатися до якихось персоналій, і це запорука того, що в майбутньому не буде можливо, ну, можливих конфліктів. На цьому проспекті знаходяться три вищих навчальних заклади. Історична назва була проспект Інститутський, пов'язаний з тим, що ми зараз знаходимося в цій будівлі, в центральному корпусі пам'ятки архітектури загальнонаціонального значення, от, бувший інститут шляхетних дівчат.
Студенти позитивно поставилися до цієї ініціативи, підтримали, ми урахували думку кожного, провели розширені збори студентського самоврядування. Ця назва вже назрівала досить давно. Студенти навіть просто так називали цю вулицю вже університетська. Студентське самоврядування написало звернення, лист звернення в Інститут розвитку міста з цією пропозицією і буде його висувати.
Загалом у четвертій черзі мають перейменувати п'ятдесят топонімів у громаді. Приймати пропозиції нових назв будуть від дев'ятого до двадцять третього жовтня. Подати свій варіант можна у три способи, зокрема через анкету-опитувальник в інтернеті, на електронну пошту комунальної установи «Інститут розвитку міста» або ж у паперовому варіанті за адресою цієї організації, розповіла Суспільному фахівчиня Анна Воробйова.
Четверта черга, вона приурочена перейменуванню, які стосуються радянської риторики та всіх геонімів з невизначеними назвами та ті, які були перенесені на четверту чергу. Будь-який житель нашої громади може подати свою пропозицію, але головне, з обґрунтуванням анонімних ми не приймаємо.
За словами Анни Воробйової, після збору пропозицій їх опрацюють представники робочої групи, а згодом мають винести на голосування для жителів громади.
Я проти перейменування будь-яких вулиць, тому що ну, я вважаю, що в нас є більш нагальні потреби зараз допомагати нашим хлопцям, донатити, чим зараз витрачати гроші і час на перейменування вулиць.
Перейменування однозначно нужно. У нас достатньо своїх героїв. Переглянути історію, переглянути тих людей, які пов'язані з Полтавою. У нас багато видатних людей.
Питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді почали розглядати від червня дві тисячі двадцять другого. Відтоді затвердили нові назви для топонімів першої та другої черги, загалом їх сто шістдесят шість. Вони містили орфографічні помилки, русизми, стосувалися російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Голосування за шістдесят один топонім третьої черги відбулося, але нові назви не затвердили на сесії міської ради. Ці вулиці та провулки стосуються російських та радянських митців і науковців. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На вулиці Європейській у Полтаві затор в обидві сторони.
Приходиться іноді раніше виїжджати, тому що розумієш, що можеш не встигнути із-за цієї затори і приходиться раніше вставати.
Затори у місті виникли від п'ятого жовтня. Їх спричинило перекриття вулиці Раїси Кириченко від вулиці Остапа Вишні до Європейської.
От електромотора пробка, ну, от налогової, по Матросова, Панаса Мирного, там через Кобищани, я аж на Чапаєва виїхав. Я в центрі їхав, то так, ну, пробки стоять довше було, чим я об'їжджав.
Ремонтні роботи на вулиці Кириченко розпочали працівники Полтава-водоканалу.
Ми розпочали ремонтні роботи зруйнованого сульфатно-газовою корозією залізобетонного каналізаційного оглядового колодязя. Головна складність виконання цих ремонтних робіт – це значна глибина понад шість метрів.
Ситуація така, що йдуть ремонтні роботи. Тобто, і потрібно розуміти, що тобто, це, це тимчасові незручності, і ніхто зараз краще не зробить. Більше толерантності на дорогах, взаємопонімання, і тоді буде все нормально.
Як розповів директор підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило, аби розвантажити рух транспорту та уникнути заторів, пробують переналаштувати світлофори.
Світлофор на вулиці Європейська, поворот на Сінну і Кагамлика. Було прийнято рішення заборонити лівий поворот на Сінну. Вимкнути повністю стрілку ми не можемо, тому що вона запаралелена з поворотом на Кагамлика. Біля кінотеатру «Конкорд» На даному світлофорі буде прописана нова циклограма з затримкою зеленого сигналу світлофору на більш тривалий шлях, термін для можливості повороту наліво на Остапа Вишні. Світлофор Сінна Остапа Вишні буде переведено просто в миготливий режим.
Лівий поворот на Раїси Кириченко заборонили ще шостого жовтня, а нова циклограма для світлофора на перехресті Європейська Остапа Вишні працюватиме від десятого жовтня, каже Руслан Решетило.
Поки що це тестовий режим. Переглянемо, якщо ситуація стабілізується, виправиться на краще, будемо розглядати можливість запровадження подібних дій і на інших проблемних точках.
Як розповіла раніше речниця Полтава-водоканалу Ірина Філоненко, на ремонт каналізаційного колодязя спрямували півтора мільйони гривень з бюджету підприємства. Роботи планують завершити до кінця року. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
Понад двісті вісімдесят дві тисячі шістсот тридцять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них триста п'ятдесят за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, два танки, три бойові броньовані машини, три спецтехніки та одна артилерійська система. Кількість знищених реактивних систем залпового вогню, а також збитих безпілотників, літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Жителька Полтави Наталія Васько на станцію техобслуговування приїхала замінити гуму на колесах. Жінка стала першою клієнткою соціальної С Т О.
Випадково е, шукала рядом з місцем проживання, замінила колеса і допомогла тим самим нашому З С У.
У цій автомайстерні гроші, виручені за ремонт цивільних машин, направляють на безкоштовний ремонт автівок для військових. Це перший такий проєкт в Україні, розповів директор благодійного фонду «Вільні та незламні» Денис Кляп.
Суть проєкту в тому, щоб відремонтувати як можна більше допомогти нашим військовим, того що останні два місяці наших до, до виникнення цієї ідеї в нас найбільший, найбільша стаття витрат була це ремонт автомобілів наших волонтерських, військових. Тобто середній чек був п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень на ремонт однієї машини. Виникла ідея півтора місяця назад, сьогодні вже от перший день робочий наш. сто відсотків прибутку йде на ремонт військових автомобілів. Ремонт плюс закупівля запчастин.
У одному із боксів станції головний механік Олександр Шкурупій оглядає автомобіль. Його автомайстри готують для військових. Вже за тиждень готову автівку передадуть на Донеччину, каже Олександр.
Є датчик тиску, який знаходиться на паливному насосі високого тиску, і ми діагностували, що він некоректно працює. Для дальнішого використання машини нам потрібно його зняти, діагностувати його непосередньо, заміряти опір, який він нам дає, чи правильно, чи ні. І потім дивитися, чи у нас проблеми з датчиком, чи у нас вже проблеми з паливним насосом високого тиску. Вже в етапі демонтажу ходова частина – це заміна шрузів повна, заміна амортизаторів, заміна рычагів і заміна тормозних колодок і планове Т О.
Нині у майстерні працює троє автомайстрів. Як розповів Денис Кляп, в подальшому вони планують влаштовувати на роботу ветеранів війни.
Вже один ветеран є, який через тиждень десь має починати роботу в нас. Ми готові взяти ветеранів на навчання навіть, якщо вони без досвіду, але в них є бажання. Ветеранів з інвалідністю неважливо. Тобто, якщо в них є бажання, вони розуміють, що вони зможуть щось робити, да, ми готові їх обучити з нуля і надати роботу.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від нуля до п'яти тепла, на поверхні ґрунту заморозки нуль п'ять градусів, вдень плюс п'ять, плюс десять. В обласному центрі вночі нуль два вище нуля, на поверхні ґрунту заморозки один три тепла, а вдень від семи до дев'яти градусів тепла.